Сьогодні на огляді навушники з сайту AliExpress. Запаковані вони в ось такі от упаковки. Зразу зважимо. Ця посилка дійшла в Україну прямо на мій робочий стіл за сімнадцять-вісімнадцять днів. Давайте зважимо. Вага посилки шістсот грам. Чудово. Упакована, як ви бачите, ось так от. Якийсь скотч, навірно, чуть-чуть скривали на таможні, дивилися, що там внутрі, але ніяких поміток, що це вскривали на таможні, немає. Із заголовку відео ви, напевно, зрозуміли, що це навушники fifine, або як їх називають в народі fifine. Так, отак от все упаковано. Відкриваємо, дивимось. Ось, отака от красива упаковка. Коробка навіть не пом'ята, почти не пом'ята. Модель навушників fifine Ampligame H шість. Є на коробці пломба. Оп. Відкриваємо пломбу. Так. І відкриваємо саму коробку. В коробці нас зустрічає інструкція. User Guide. Ого, він тут великий шмат макулатури на англійській мові. Так, єсть. Далі чехол для навушників із екокожи. Так, і самі навушники. Я думав, вони набагато важчі, а вони легенькі. Так. І пульт з управлінням. Тут немає джека три з половиною, тут лише ю ес бі. І тому ці навушники я рекомендую для людей, яким потрібен дуже якісний мікрофон. Тут мікрофон — це просто ульот. Це основний плюс цих навушників. Але по звуку зараз я далі розкажу. Так, і сам мікрофон. Він нестандартний, не такий, як везде на китайських навушниках. Тут прям видно, що капсуль побільше, чим у аналогів з AliExpress. І гнеться мікрофон дуже прикольно. Фіксується чудово. Так. Все, в коробці пусто. І зараз мені було цікаво зважити навушники, скільки вони важать. Так. триста грамів. Вроді би і стандартна вага для навушників з проводом, але якщо брати провод, то вага двісті сорок грам. І в принципі це Нормальна вага, така ж сама, як у HyperX і других подобних навушників. І давайте роздивимось навушники поближче. Повторюсь, це навушники, які мають роз'єм U S B. U S B роз'єм тут зроблений із-за того, що ці навушники мають свою звукову карту. Звукова карта тут сім один. Не знаю, що це значить, але зараз ми послухаємо і потім розкажу. Виглядає вона ось так. Тут кнопочка мінус, громкості тут плюс. Є, получається, три режима еквалайзера і громкость мут мікрофона. Чудово. Самі навушники на вигляд дуже приємні. Це soft-touch пластик. Отпечатків не оставляє. Чудово. Далі у нас конструкція вилкообразна. Що це значить? Вилка, ось, оце вилка називається. Одна і вилка друга. Стандартна така конструкція, яка використовується і в Такстарах, і HyperX, і Logitech. Це металічна вилка. Є чітке регулювання по крокам завдяки ось таким от фіксаторам. Виглядає це ось так. Ще не розработано, треба розработати. Раз, два, три, чотири. Прям фіксація дуже така плотна. Е, далі у нас є R G B підсвіточка з цієї сторони і з цієї сторони. Сама верхня частина навушників виповнена із кожзама. Тут у нас поролон без ефекту пам'яті, але, в принципі, зроблено все якісно, прошито. Дивимось. Є позначки правий наушник, лівий наушник. Також у нас спеціальний ход регулювання, щоб наушники підстраювались під вашу голову. Це спеціальний зазор, там з одної сторони там зрізаний угол. В общем, це все правильно зроблено для того, щоб навушники підстраювались на вашій голові саме під вас. Це чудово. Амбушури без ефекту пам'яті, але вони зроблені якісно, приємні, приємні на дотик. Давайте даже попробуємо снять, якщо вони знімаються. Да, вони знімаються. Ось такі от амбушури. І от самі динаміки навушників. Ще побачив крутий бонус, ну, точніше, правильну конструкцію. Конструкція правильна в тому, що присутствують отвори для компенсації баса. І це чудово. Динамік тут п'ятдесят три міліметри.
Також нагадаю, що мікрофон тут знімається. Підключити до навушників ви можете його лише в одному положенні. Бачите, тут є спеціальний ключ, одна сторона зрізана, для того, що мікрофон включити можна лише одної сторони. І підключаємо. Оп. Регулюється мікрофон чудово, реально чудово, фіксується, прям дуже класно. Ну а далі зараз підключу до комп'ютера, покажу настройки цих навушників і покажу, як звучить цей мікрофон. І розкажу про звук. І так, підключаю навушники в комп. Далі нажимаю на іконку звука, і у мене відображаються навушники Fifine Headset. Далі заходжу в дополнительні настройки. І в принципі тут уже можна подивитися, що у нас є мікрофон навушників і динаміки навушників. Але заходимо в дополнительні параметри і дивимось. В настройках динаміків можна подивитись на характеристики. Оці всі ефекти я рекомендую відключати. Дополнительно, тобто качество звука у нас може бути або шістнадцять біт, або двадцять чотири біта сорок вісім тисяч герц. І пространственний звук виключаємо. Далі в розділі «Запись» нажимаємо на мікрофон Fifine і дивимось. А мікрофон навіть вміє записувати в один канал шістнадцять біт, двадцять чотири біта і двадцять чотири біта сто дев'яносто дві тисячі герц. Але щоб звуки вашого голосу не було ніяких артефактів, я рекомендую використовувати частоту двадцять чотири біта сорок вісім тисяч герц. Все чудово. І в даний момент ви можете чути звук з мікрофона навушників Fifine Ampligame H шість. В настройках вінди громкость мікрофона виставлена на п'ятдесят процентів і розстояние від мікрофона до рта, до роту приблизно два-три сантиметри. Ось показую на відео. Записую це все я через програму Audacity. Настройки стоять двадцять чотири біта сорок вісім тисяч герц, кілогерц. І ось такий от звук ви отримуєте з мікрофона навушників. І це саме цікаве, що мікрофон навушників звучить лучше, ніж деякі мікрофони. Це факт. Але у навушників ще є динаміки і звук. І от про звук тут е, Чуть-чуть я не згоден з розробниками цієї звукової карти. Тобто це U S B навушники, і тут у нас є звукова карта. В звуковій карті у нас є режим сім один. Режим сім один, коли у вас в динамік, коли у вас в навушниках всього лиш два динаміка, виглядає дуже смішно. сім один треба використовувати, коли в кожному, в кожній чаші по декілька динаміків. Тут всього лиш один динамік. І тому сім один, е, наприклад, я граю в контру, е, я більше починаю не розуміти, з якої сторони біжить противник, чим, е, без режиму сім один. Тому для себе я вибрав, що режим сім один я не використовую. Далі є три типи еквалайзера. Тобто тут у нас є, е, кінотеатр, ігровий режим і музикальний режим. Сразу скажу, самий нормальний звук, як на мене, це в режимі музикальний. В ігровому режимі дуже багато басу і дуже мало високих частот. Тобто для ме-, для мене, як людини, яка грає в контру, високі частоти там відповідають за падіння гільз, за включення зума в А В П. Це важлива частота для К С. В режимі же кіно там дуже багато високих частот і дуже багато басу. Там убрана середина, середні частоти, і виходить ефект як, е, телефонна трубка. Тобто, вообще не іграбельно, я би так сказав. І, в принципі, навіть дивитись кіно, це також некомфортно. Тобто, один режим, який тут я вважаю повноцінним і з плюс-мінус нормальним звуком, це режим музика. І із цього ми робимо висновок. В цих навушниках реально класний мікрофон, навіть краще, ніж отдільний мікрофон, однозначно плюс. Е, посадка. Посадка комфортна, удобна, в принципі, однозначно плюс. Мікрофон фіксується чудово, в заданому положенні, нікуди не уїжджає, також все класно. Однозначно плюс. Звукова карта, яка має режим сім один. Е, я ставлю це під сумнів. Я не розумію, навіщо в навушниках относительно бюджетних використовувати таку звукову карту. Краще використовувати просто один режим, який буде класно працювати, тобто стерео, лівий канал, правий канал, і з чудовою характеристикою по басу, середнім частотам і високим частотам. Це було б набагато краще. Ось такий от висновок про навушники Fifine Ampligame H шість я можу зробити. Дякую за увагу. Ссылка на ці навушники під відео в описі. Можете перейти на сайт AliExpress і там замовити ці навушники. Але я залишу ссылку і на нову модель цих навушників. Там уже, е, буде роз'ємний кабель і на U S B звукову карту, і на самі навушники з джеком три з половиною. Мені кажеться, що саме та модель більш практичніша, чим ця модель з U S B. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо відео було корисним і цікавим, підписуйтесь на канал, задавайте свої питання в коментарі і до нових зустрічей.